Біжи на нього, не давай собі.
Але ти маєш перший захват робити.
Вставай! Вставай, бля! Мате!
Юра, боротись треба, на колінах не влазь.
Алло. Привіт. За третє місце малий проіграв, вже закінчив. Але хай сидить до кінця, хай сидить і дивиться, хай вчиться. Кажу, за третє проіграв ніяке. Хай ще сидить вчиться. Годину півтора, може, займайся своїми ділами, хай сидить вчиться, робить висновки. Давай.
Юра, обідай кінець кінці! Ти не на себе! Голову давай, давай! Давай, давай, Юра, давай, давай, за три!
Руки, руки, руки.
Руками тяни! Давай, давай, є, Юрко! Тримай! Нарешті. О, Роман мій, мій Роман. Роман! Перший, Роман!